Ясинувата, Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Артемівськ і Горлівка. Ці міста відвідав нещодавно губернатор Донеччини Анатолій Близнюк. У Слов'янську якраз прибирали придорожню територію. До приїзду губернатора встигли наповнити десятки мішків. Недопалки, пластикові стаканчики, упаковки від цього хламу очищали узбіччя.
Очищаем сегодня лес, мы убираем бумажки, бутылки, мусор, в общем. Собирали два лафета.
Сегодня приехали, ну, убираем здесь мусор от лесхоза. Потому что кто-то кидает, а кто-то убирает, и это, ну, загрязняет.
Губернатору презентували проекти благоустрою придорожніх територій. Наприклад, у Святогірську запропонували створити єдиний дизайн усіх рекламних бігбордів та встановити дорожні знаки, зовнішнє освітлення, лави та урни. Це зроблять за рахунок підприємців і міського кошторису. Близнюк ідею підтримав, проте зазначив, ініціатива виявиться марною, якщо власне громада не слідкуватиме за порядком.
Самая основная проблема – это равнодушие, безразличие людей, ну, скажем, к тому городу, к тому месту, где они живут.
До кожного міста у губернатора Близнюка свої зауваження. Наприклад, у Слов'янську 8 покинутих будівель уздовж дороги, якою вболівальників доправлятимуть в Донецьк на матчі Євро-2012. Адміністрація обіцяє, до турніру все буде добре.
Мы ведем переговоры с хозяевами для того, чтобы сегодня, либо мы у них сегодня будем ставить им какие-то условия, админкомиссия по благоустройству территории, ну, либо будем помогать им искать покупателя.
Краматорську дорікнули за стихійні звалища, Дружківці – за занедбані будинки, Ясинуватій – за благоустрій узбіч. У підсумку губернатор більше дорікав, аніж хвалив.